Глава шість одинадцять. Історія про Шікхідваджу і Чудалу. Васіштха продовжив. О, Рамо, залишайся в спокої, як король Бхагіратха і як Шикхідваджа. Відмовся від усього мирського. Я розповім тобі історію про Шикхідваджу. Молю, слухай. Жили якось двоє закоханих, які переродилися пізніше, завдяки своїй божественній любові один до одного. Рама запитав: о мудрий, як це можливо, що чоловік і жінка знову народжуються і знову стають подружжям? Васіштха відповів: такою є тонка природа світового порядку, о Рамо. Деякі речі з'являються безліч разів, щоб заявити про свою поширеність. Інші народжуються зараз, хоча раніше ніколи не були або, будучи зараз, не народяться ніколи більше. Інші з'являються щораз в тій же формі, в якій були раніше. Це як хвилі в океані, серед них є схожі, є несхожі. У королівстві Малва жив король на ім'я Шикхідваджа. Він мав усі риси королівської величі, був шляхетний, доброчесний, сміливий і чемний. Він рано втратив батька. З юного віку він зміг досягти незалежності і правив королівством за допомогою відданих міністрів. Прийшла весна, повітря сповнилося романтикою, молодий король почав мріяти про дружину. День і ніч його серце страждало. Мудрі міністри зрозуміли стан короля. Вони вирушили в королівство Саурастра, щоб просити для короля руку принцеси. Незабаром король Шикхідваджа одружився із Чудалою. Шикхідваджа і Чудала настільки любили один одного, що здавалися єдиною істотою в двох тілах. У них було багато спільних інтересів. Вони разом розважалися в прекрасних садах. Як сонце посилає на землю свої промені, щоб розпустилася квітка лотоса, так король світився любов'ю до своєї дружини і намагався всіляко задовільнити її. Вони ділилися знаннями і мудрістю. Таким чином, обидва стали досить компетентними в усіх галузях знання. Кожен цвів у світлі серця іншого. Воістину, здавалося, що сам Вішну зі своєю половиною спустився на землю для виконання певної місії.
Васіштха продовжив. Так Шихідваджа і Чудала насолоджувалися один одним багато років без жодного неприємного моменту. Але ніхто не може зупинити плин часу. Життя з'являється і зникає, як фокус жонглера. Задоволення, до якого прагнеш, пролітає повз, як стріла, випущена з тятиви. Страждання переслідують розум, як гієни, тварину при смерті. Досягнувши чого в цьому світі, розум перестане страждати. Розмірковуючи таким чином, королівське подружжя почало вивчати духовні тексти. Вони прийшли до висновку, що тільки самоусвідомлення дає можливість подолати страждання, і присвятили цьому все своє серце і душу. Вони звернулися до мудреців, котрі перебувають у самоусвідомленні, і поклонялися їм. Вони постійно міркували про самопізнання і прагнули пробудити його один в одному. Постійно розмірковуючи над методами самопізнання, королева мислила таким чином. Я зараз бачу себе і запитую, хто я є? Як може виникнути невігластво, й омана? Безсумнівно, фізичне тіло інертне, і, звичайно, воно не є мною. Воно відчутне тільки через рух думку в розумі. Органи дії – тільки частини тіла, а тому теж інертні. Органи чуття інертні, бо вони залежать від розуму. Щоб вони функціонували, потрібен розум. І я вважаю, що навіть розум інертний. Він думає і дотримується різних понять, але його змушує так діяти інтелект, який є головним. Але навіть інтелект інертний, тому що ним керує почуття его. І навіть почуття его інертне, бо воно тільки вважається індивідуальній свідомості, як привід вважається маленькій дитині. Індивідуальна свідомість – це чиста свідомість, нібито оповита життєвою силою, вона живе в серці. І я усвідомила, що це чиста вища свідомість, що існує як індивідуальна свідомість, тому що вона усвідомлює себе як власний об'єкт. Цей об'єкт несвідомий і нереальний, і через те, що власна сутність ідентифікує себе з цим об'єктом, вона забуває свою сутність свідомості. Тому, що такою є сутність свідомості, чим вона вважає себе чимось реальним або уявним, тим вона і стає, ніби відмовляючись при цьому від своєї сутності. Тому, хоча моє «я» є чистою свідомістю, Воно уявляє себе несвідомим і нереальним через своє сприйняття об'єктів. Розмірковуючи таким чином, досить довго Чудала досягла просвітлення. Васіштха продовжив, зрадівши усвідомленому, королева вигукнула: «Врешті-решт, я досягла того, чого варто досягти. Тепер це неможливо втратити. Навіть розум і почуття – це тільки відображення свідомості, хоча вони нереальні, незалежно від свідомості. Існує тільки вища свідомість, це є вищою істиною, незабрудненою, що завжди перебуває в стані досконалої рівноваги і позбавлена почуття его. Усвідомлена одного разу, вона сяє постійно, ніколи не затухаючи. Цю свідомість називають по-різному – брахман, вище я і так далі. У ній немає поділу на суб'єкт і об'єкт і їхні взаємини, знання. Свідомість усвідомлює свою свідомість, її не можна зрозуміти по-іншому, як об'єкт усвідомлення. Тільки вона проявляється як розум, інтелект і почуття. Уявний світ теж є тільки свідомістю, поза якою нічого не існує. Вона не зазнає ніяких змін. Єдина очевидна зміна – це ілюзорна форма, яка нереальна. В уявному океані виникають уявні хвилі. Сам розум є океаном, і його хвилі теж розум. Так виникає в свідомості позірний світ, і вони невідмінні одне від одного. Я є чистою свідомістю, всюдисущою і позбавленою почуття его. Для цієї свідомості не існує ні народження, ні смерті. Її неможливо зруйнувати, тому що вона подібна до простору. Її неможливо розрізати або спалити. Це чисте світло усвідомлення, без усяких дефектів. Я вільна від усіх помилок. Я спокійна. Усі боги, демони і різноманітні істоти по суті не є створеними, тому що вони невідмінні від свідомості. Зовнішні форми ілюзорні, як глиняні солдатики є глиною, а не солдатами. Той, хто бачить суб'єкт, і те, що він бачить об'єкт, воістину є єдиною чистою свідомістю. Як виникло нерозуміння, від якого з'явилися концепції?
Це єдність і це подвійність. Хто зробив цю помилку? Чия вона? Я залишаюся в стані звільнення чи просвітлення в нірвані, без найменшого хвилювання думки, усвідомивши, що все існуюче, розумне чи нерозумне, є чистою свідомістю. Немає ні цього, ні мене, ні іншого. Немає існування чи неіснування. Все це мир і спокій. Усвідомивши це, Чудала утвердилася у вищому спокої. Васіштха продовжив. День за днем королева ставала все більш зануреною в себе, все більше і більше насолоджуючись блаженством усвідомлення. Вона була абсолютно вільною від прагнень і уподобань. Не відмовляючись від будь-чого і не прагнучи будь-чого, вона була природна в поведінці і спонтанна в діях. Усі її сумніви зникли. Вона перетнула океан існування і утвердилася в незрівнянному стані спокою. Так, за досить короткий час вона досягла усвідомлення, що цей позірний світ зникне таким же чином, як і з'явився. Вона сяяла світлом самоусвідомлення. Бачачи її сяючою і затишною, Шихідваджа запитав: «Ти знову здобула молодість і сяєш незвичним світлом, моя кохана. Ти ні на що взагалі не відволікаєшся і у тебе немає прагнень. Проте ти сповнена блаженства. Скажи мені, ти скуштувала божественний нектар? Безсумнівно, ти досягла чогось, чого дуже важко досягти». Чудала відповіла: «Я покинула порожнечу, яка прийняла якусь форму, і залишаюся в істині, а не в оманах зовнішніх форм. Тому я і сяю. Я залишила все це і звернулася до чогось іншого. Тому я сяю. Я насолоджуюся не насолодою від задоволень, як нібито насолоджуються ними. Не піддаюся ні радості, ні обуренню. Тому я сяю. Я відчуваю велике блаженство, залишаючись у реальності, яка сяє в моєму серці, не відволікаючись на королівські задоволення. Тому я сяю. Навіть у прекрасних садах я непохитно залишаюся у власному усвідомленні, а не в насолоді задоволеннями, не в скромності і так далі. Тому я сяю. Я володію Всесвітом і не є обмеженою істотою, насолоджуючись свідомістю. Тому я сяю. Я є тим, мене немає. Воістину я є і мене немає. Я є всім і нічим.
Тому я сяю. Я не шукаю задоволень, багатства, бідності або будь-якого іншого способу існування, а задоволена тим, що трапляється без зусиль. Тому я сяю. Все, що я бачу цими очима, відчуваю почуттями і розумію розумом, я бачу тільки як єдину істину в собі. Не в змозі зрозуміти слова королеви, Шихідваджа посміявся над ними і сказав: «Ти зовсім як дитина, люба, і лепечеш незрозуміло що. Залишивши щось заради нічого, залишивши реальні предмети і досягнувши стану порожнечі, хіба можна так сяяти? Залишаючи задоволення і вважаючи при цьому я насолоджуючись задоволеннями, неможливо нічим насолодитися. Абсолютно немає сенсу залишити все заради нічого і говорити при цьому, що насолоджуєшся нічим. І взагалі немає сенсу вважати себе щасливим, відмовившись від одягу, їжі, ліжка і так далі. Я не є тілом, і при цьому я не є чимось іншим. Ніщо є все, це нісенітниця. Я не бачу того, що бачу, і я бачу щось інше. Це маячня, люба. Не бери це близько до серця. Продовжуй насолоджуватися тим, що тобі дано, і я буду продовжувати розважатися з тобою. Тобі потрібно розвіятися. Васіштха продовжив. Сказавши це, король відлучився у своїх справах. Чудала подумала, шкода, що король не може зрозуміти, і продовжила жити, виконуючи свої обов'язки. Так вони жили досить довго. Хоча Чудала не мала бажань, якось у неї виникло бажання пересуватися в просторі. Щоб отримати цю здатність, вона пішла і на самоті займалася практикою життєвих сил, пранаямою, завдяки якій здобувається здатність підніматися вгору, левітація. Є три типи цілей, яких можна досягти в цьому світі, ораму – бажані, небажані і нейтральні. До бажаного прагнуть усіма силами, небажаного уникають, між ними є цілі, відносно яких людина байдужа. Зазвичай бажаними вважається те, що сприяє щастю. Противага цьому вважається небажаною, а нейтральне не сприяє ні тому, ні іншому. Однак щодо просвітлених цих категорій не існує, тому що вони дивляться на все як на гру і зовсім не зацікавлені ні в чому видимому або невидимому.
Тепер я опишу тобі метод досягнення надприродних сил – сіддхі. Неосвічені люди вважають їх бажаними. Ті, хто прагнуть до самопізнання, намагаються їх уникнути. Усвідомлені мудрі до цих сил байдужі. Васіштха продовжив. Усі досягнення залежать від чотирьох факторів – часу, місця, дії і методу. Серед цих факторів дія є вирішальною, тому що всі прагнення до мети ґрунтуються на зусиллі або дії. Є деякі спотворені практики, які теж можуть привести до результату. Такі методи можуть завдавати чималої шкоди, особливо в руках незрілих практиків. До цієї категорії належать магічне зілля, мазі й чарівні палички, а також використання заклинань, дорогоцінних каменів, наркотиків, виснаження тіла і магічні суміші. Віра в те, що тільки за рахунок сили особливих місць можна досягти духовної досконалості або чогось іще, теж хибна. Тому в контексті історії про Шиківаджу я опишу тобі техніку пранаями або вправи життєвої сили, прани, і досягнення, до яких приводить вона. У процесі підготовки треба покинути всі звички і тенденції, що належать до того, чого бажаєш досягти. Треба навчитися закривати входи і виходи свого тіла і навчитися практикам різних поз, асан, дотримуватися очищувальної дієти і розмірковувати про значення святих писань Шравана. Дуже важливими є правильна поведінка і товариство мудрих. Відмовившись від усього, сядь у зручну позу і деякий час практикуй пранаяму, не дозволяючи з'являтися подразником, заздрості і так далі. Тоді власна життєва сила опиняється під контролем. Від влади над усім світом і до повного звільнення все залежить від руху життєвої сили. Тому ці досягнення можливі за допомогою практики пранаями. Глибоко всередині тіла є центральний канал, званий сушумна. Він є джерелом інших центрів. У тілі існує у всіх живих істот і пов'язаний із усім в тілі, від талії до маківки голови.
Усередині цього центрального каналу перебуває вища сила кундаліні, що має форму спіралі. Це найвища сила в усіх істотах, від неї отримують енергію всі інші сили. Коли прана або життєва сила, яка перебуває в серці, досягає обителі кундаліні, у людини з'являється усвідомлення елементів природи. Коли кундаліні розгортається і починає рухатися, виникає внутрішня свідомість. Усі інші центри, чакри і наді, що розносять потоки енергії, пов'язані з кундаліні, тому вона є джерелом свідомості, розуміння і знання. Рама запитав, хіба безмежна свідомість перестала бути неподільною? Як же тоді виникає і проявляється в свідомості кундаліні? Васіштха продовжив: воістину, тільки безмежна свідомість є всюди і завжди. Однак вона проявляється як елементи то тут і там. Сонце світить на всіх, але відбивається особливим чином там, де його промені потрапляють на дзеркало. Схожим чином, та ж сама безмежна свідомість здається втраченою в деяких, але явно видимою в інших і знаходиться в розквіті своїх сил у третіх. Як простір є всюди простором, так і свідомість є всюди свідомістю і нічим іншим, якої б форми вона не набувала. Вона не зазнає жодних змін. Саме свідомість є п'ятьма основними елементами. Ти усвідомлюєш своєю свідомістю ту ж саму свідомість, яка є п'ятьма елементами, як ніби бачив іншого всередині себе, або як за допомогою однієї лампи бачиш сотню інших ламп. Через незначний рух думки та ж реальність, яка є свідомістю, здається, перетворюється на п'ять елементів і тіло, яке з них складається. Таким же чином, та сама свідомість стає хробаком та іншими істотами, металами і мінералами, землею і всім тим, що на ній, водою та іншими елементами. Таким чином, цілий світ – тільки рух енергії в свідомості, яка здається п'ятьма елементами. Десь ця енергія свідома, десь здається несвідомою, як вода під впливом холоду, десь може стати льодом.
Так з'являється природа і всі об'єкти, що їй відповідають. Однак все це тільки гра слів, мовні звороти. Чим ще є жар і холод, лід і вогонь? Ці відмінності виникають у зв'язку із обумовленістю і набором звичних думок. Мудра людина досліджує сутність такої обумовленості, прихована вона чи явна, добра чи погана. Таким є успішний шлях. Порожні суперечки подібні до боксування порожнього простору. З прихованих обумовленостей з'являються несвідомі істоти. Вільна обумовленість створює богів, людей і так далі. У деяких присутня щільна обумовленість, яка веде до невігластва, в інших вона ослаблена і сприяє звільненню. Тільки обумовленість відповідальна за різноманітність істот. Для цього космічного дерева, відомого як створення, перша мислеформа є насінням. Різні галузі пізнання – це частини дерева, а минуле, сьогодення і майбутнє – його плоди. П'ять елементів, з яких створено дерево, виникають і зникають самі по собі. Самі по собі вони створюють різноманіття свого часу, об'єднуються один з одним і заспокоюються. Васіштха продовжив. Кундаліні діє як життєва сила в тілі, створеному з п'яти елементів. Це та ж сама сила, яка називається по-різному – кундаліні, обумовленість, обмеження, розум, індивідуальна свідомість, рух думки, інтелект або визначальна здатність і почуття его, тому що вона діє як вища життєва сила в тілі. Як апана вона постійно тече вниз, як самана вона живе у сонячному сплетінні, як удана ця життєва сила піднімається вгору. Завдяки цим силам система збалансована. Однак, якщо намірена тяга вниз і сили, які прагнуть донизу, не затримуються правильними зусиллями, настає смерть. Якщо рух життєвої сили регулюється так, що вона не йде ні вгору, ні вниз, настає стан постійної рівноваги. В ньому долаються всі хвороби. Якщо погано функціонує вторинний центр, наді, виникають легкі недуги. Якщо залучені головні центри, хвороба стає серйозною.
Рама запитав, що таке хвороби і психічні розлади, що таке дисбаланс прани в тілі. Молю тебе, розкажи мені про це. Васіштха продовжив. Адхі і в'ядхі – джерела страждань. Уникнення їх – щастя, припинення – звільнення. Іноді вони виникають разом, іноді поява одного викликає появу іншого. І буває, вони слідують одне за одним. Фізичне нездужання називається в'ядхі, психічне порушення – адхі. І те, і інше виростає в невігластві. Вони зникають, коли досягається самоусвідомлення або знання істини. З невігластва виникає відсутність самоконтролю. Людина постійно піддається ударам бажаного і небажаного, а також думок «я досяг цього, але ще не досяг того». Все це лише посилює оману, а з неї виникають психічні проблеми.